На базі Подільського молодіжного центру «LOFT» відбулось арт-терапевтичне заняття під назвою «Мій стан. Профілактика вигорання».
Сьогоднішній захід був проведений в межах програми ю ес ей ай ді «Мрієм та дієм» та втілюється ай рекс за підтримки громадської організації «Молодіжна платформа». Під час тренінгу були задіяні, я використала різні арт-терапевтичні вправи, де освітяни, де молодь могла також і відпочити, також подосліджувати, який їхній зараз стан.
Інколи люди настільки заклопотані своїми буденними справами, що забувають про себе та свій емоційний стан. Зняти напругу та усвідомити свої справжні цілі та бажання можна завдяки заняттям з арт-терапії. Основна мета арт-терапії полягає в гармонізації розвитку особистості через самовираження і самопізнання. Тому під час зустрічі кожен учасник зміг дослідити свій емоційний стан, зняти напругу та відволіктись від буденності.
В наш час ці тренінги дуже важливі, тому що вони можуть точково допомогти людині дослідити і побачити, що з нею, тому що плинність нашого буття, протягом дня ми маємо кучу справ, кучу задач, і ми також і, і роль мами, і роль сестри, і роль якогось працівника. Іноді ми забуваємося про себе, поспостерігати, подосліджувати, а що зі мною, що я хочу, що, або чого я не хочу. Можливо, я не хочу залишатись на цій роботі, можливо, я хочу якось покращити стосунки зі своїми дітьми, але я не знаю як, тому що я можу не бачити тих причин і тих проблем, що можуть бути в стосунках.
Арт-терапевтичні заняття – це чудова можливість відволіктись від повсякденних турбот та зосередитись на власних почуттях. Тому по завершенню заняття усі учасники заходу відмітили покращення свого емоційного стану.
Захід був дуже цікавий і насичений. Він дав можливість в моменті самому учаснику якби побачити свій емоційний стан. Також, можливо, взяти якісь цікаві методики в свою скарбничку для роботи.
Мгм. А які вправи ви б хотіли повторити, можливо, при роботі з дітьми?
Я собі записувала, і навіть зі сніговичком досить цікава вправа, вона дає проаналізувати свій емоційний стан і стан взагалі фізичний, моральний в моменті, і я її візьму в свою скарбничку і буду використовувати.
А чи будете ще приходити на подібні заходи?
Так, звичайно, це дуже цікавий формат. Він дає можливість поспілкуватися з новими людьми, також взяти багато цікавого для себе, також і для роботи. Дуже багато що можна взяти.
Мгм.
Долучитись до різноманітних занять, які проводить Подільський молодіжний центр «LOFT», може абсолютно кожен. Тому слідкуйте за анонсами на їх офіційних сторінках. Ольга Ситник, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.